Місце Москва, метраж 38 к. Кімната 1, санузли 1, висота стель 2,8, бюджет то 2 млн рублей. Дизайн Ольга Шакірова. Коротенько, квартира, в якій буде жити молода активна дівчина, продавалася з готовою обробкою в стилі Прованс, тому спочатку передбачалися тільки мінімальні зміни в обробці, але отримавши ключі і побачивши блакитний бум, замовниця прийняла рішення зробити повноцінний ремонт. Так з'явився сучасний дизайн з функціональною розстановкою меблів, обробка в дусі колор-блок і ефектний декор. Подробиця. На 38 квадратних метрах дизайнер Ольга Шакірова розмістила кухню, оснащену всією необхідною технікою, їдальню на 2-3 чоловік, вітальню, робочу зону, спальню і ванну з місцем під шафу з пральною машиною. Під час демонтажу виявилися порожнечі в зашитих коробах. Їх вирішили використовувати з розумом. У передпокої біля входу з'явилися вбудовані шафи для одягу і для взуття. Тут же в ніші велика шафа для верхнього одягу, коробок і валіз, у ванні шафа для господарських речей. І ще один великий шафа в спальні. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner в 9 5 1 4 E 6 7 4072 8 5 F 9 4 5 0 7 9 1 D 0. Приміщення кухні вітальні площею близько 20 квадратних метрів, розбите великими вікнами, тому кухня вийшла досить компактною, щоб додати більше робочої поверхні і зонувати простір. Спроектували неглибокий острів, кухня оснащена всією необхідною технікою для приготування їжі. Вітальня з робочим місцем досить мінімалістична, хотілося зберегти більше обсягу і повітря. У цій зоні встановили яскравий диван і обладнали робочу зону з тумбою під вікном. Замість традиційного журнального столу поставили пуф, який є продовженням дивана, а також невеликий приставний столик з керамограніта. В цілому інтер'єр будується на спокійній гамі, основний колір стін строгий і спокійний. Всі меблі, в тому числі і кухня, виконана в теплому сірому відтінку для створення єдиного простору, а чергування глянцевих і матових матеріалів в обробці, чорні графічні елементи декору і світла не дають занудьгувати, говорить дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 25 533 365 404 828 79 25022 F2 873, Ванна кімната зазнала кардинальних змін. Замість ванни встановили душову кабіну, а в кут прибрали шафу під пральну машину та інші господарські речі, замінили повністю всю сантехніку і обробку. На стінах використовували глянцевий керамограніт пісочного відтінку з малюнком під мармур, на підлозі керамограніт насиченого винного кольору, графічності і контрастності додали за допомогою чорної сантехніки. Спальня маленька, менше 9 квадратів, але зате ізольована від громадської зони. Тут розмістили велику гардеробну шафу, ліжко під матрац 140200, сміна від столик, щоб робити макіяж. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, флюгер, підлогове покриття, ламінат, беррялоц, побутова техніка, ворендже, освітлення, вбудовані світильники, маїтоні підвіси, фаворіте гостиная, оздоблення, фарба флюгер, підлогове покриття, ламінат, беррі алоц, техніка, брізер, тіон, освітлення, вбудовані світильники, маїтоні, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, урбаніст, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе, сантехніка, душовий гарнітур, Тімо, полотенцесушитель, терма, накладна раковина, акватон, змішувач, Тімо, освітлення, вбудований світильник і підвіси, ліхтар, декор, постер на полотні, кристал пересприхожая, оздоблення, фарба флюгер, підлогове покриття, ламінат, беррі, алоц, освітлення, світильник точковий накладний біноцо, ліхтар, настінна композиція, одеон ліхт, спальня, оздоблення, фарба флюгер, підлогове покриття, ламінат, беррі, алоц, меблі, пуф, арбен децор, мавіц, TopTen, техніка, брізер, тіун, освітлення, вбудовані світильники, ліхтар. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.